Доброго дня, з вами кореспондент Ukrinform в Латвії Олег Кудрін. Сьогодні в країні-агресорі Росії відбувається останній день так званих виборів президента. В латвійській столиці Ризі також відкрилися виборчі дільниці в єдиному місці у посольстві. Зараз ми побачимо, як це відбувається. От посольство, от ви бачите, вибудувалася черга, а також машини прикордонної служби, і там же працівники поліції та е, департаменту міграції перевіряють документи е, на право перебування в Латвії. Як мовлено латвійською владою, це в дзеркальній мірі, міри е, схожі на ті, що робить російська влада. Але навпроти, головне відбувається тут. Тут зібралися представники опозиції, небайдужі громадяни Латвії, українці, білоруси, українські біженці, білоруські мігранти. І тут люди виступають з протестом, з протестом проти агресивної кремлівської влади, проти війни. І також варто звернути увагу от на цю інсталяцію, яка навпроти російського посольства існує вже кілька тижнів. Це дитяча, дитячий майданчик. І тут є аудіо, яке дає атмосферу нелюдської, жахливої російської агресії.